Сьогодні знову граємо в магазин хомячків. Вчо... Так, день один був три покупці, Василинка вкрала PlayStation п'ять. Магазин зроблений, один апельсин, одна скрипка, одна книжка про хом'яків. Привіт, ми тобі зробили добру касу. Нові речі є. Якщо прийде Василинка, нажми поламати. Ну все, ідемо, я все покажу. Хомячок так каже. А магазин називає магазин хомячка, нова гра по хомячків. Де на, про... на прочитай інструкцію. Так, нова каса є. Інструкція. Нажим... Нажимай на кнопку ламати, щоб Василинка втекла. Продавай речі, нажимай на речі, щоб прийшли інші хом'яки. Щоб це пропустити, нажми на інструкцію. Ну все, готово. Так нажимаємо на інструкцію. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал і поставити колокольчик, щоб не пропускати нових відео. Ну все, я пішов, так хомячок каже. Хтось прийшов, він каже: "Привіт, я купив маленький джойстик". Так, показую його. Цей. З, з, все, забери пакет. Василинка! Мої речі. Все, втекла. Втік, втекла. Привіт, я купив комп'ютер. Так, я Василинки поламав речі, і вона втекла. Дякую, я пішов, так каже. Хомячок десь перейшов. Привіт, я купив телефон. Показуй. О, тут ж пише Nikola. Дякую, я пішов, так хомячок каже. Привіт, я купив математику, показуй. Положимо тобі. Дякую, я пішов. Привіт, я купив альбом і карандаш. Покажи мені. О, це написав Nikola. На. Дякую, я пішов, так хомячок каже. Привіт, я купив їжу. Давай їжу. Дякую, я пішов. Можеш йти. Ха-ха, я все заберу. Василинка, не забирай. Ой, втекла. День два. Сьогодні шість покупців. Один раз Василинка не вкрала, потім вкрала. Нова каса, нові покупці. Продали один, одна математика, один альбом, один карандаш, комп'ютер і телефон. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропускати нових відео. І всім пока!